Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, п'ятниця, традиційні 5 хвилин. І у нас сьогодні Шебекіно, що вчора було в Шебекіно і як місцеві настроєні. Далі проблема у керівництва ТРЦ «Гулівер» в Києві. І знову зневага до військового, на цей раз в Запоріжжі. Про це ми з вами поговоримо. Але перш ніж почати, підпишіться і, будь ласка, якщо ми вже давно, якщо ви вірите, довіряєте, ставте вподобаєчки і в процесі ставте вподобаєчки, тому що так працює YouTube. І розповсюдження, друзі. Розповсюджуйте, будь ласка, ви мені допомагаєте дуже. Так от підемо. Вчора російський добровольчий корпус і Легіон Свобода російських. Це російські люди, російські громадяни. Це ті, які вирішили і звільняти Росію від цього режиму, і звільняти Росію від сна, і звільняти Росію від того стану, в якому знаходяться зараз всі росіяни. А вони знаходяться не в кращому стані, а я вам хочу сказати, в найгіршому стані, в якому можуть знаходитися люди. Я не маю на увазі матеріальний, я маю на увазі розумовий стан. Можливо, вони зможуть це змінити. І я вірю в це, що вони зможуть. Так от, вчора в Шебекіно. В Шебекіно були бої, да, хлопці зайшли, росіяни. Росіяни прийшли додому, прийшли на свою батьківщину. Що не так? Вони також росіяни. Я колись уже казав у себе вдома, я теж тут живу, і вони там жили, і їх вигнали, і їх виперли. Отаких, що зараз жаліються на Facebook везде. На город идет наступление. Мы не знаем, что делать. Мы убежали. Підождіть. Приїдьте в Маріуполь, приїдьте в Бахмут, приїдьте в Угледар, приїдьте в мою Новосілку, приїдьте в Мар'їнку, приїдьте в Лисичанськ, приїдьте в Северодонецьк і подивіться, що там. Починайте жити в новій реалії. Війна прийде, і в Шебекіно прийде, і в Брянську область прийде, і в Курську прийде, і я розраховую і в Ростовську. А далі я вже колись мріяв з вами разом, що ми <laughs> дійдемо до Москви, там уже і ми можемо підключитись. Зараз поки це роблять росіяни. А можливо, нам і не треба цього буде робити. Вони й самі подумають, ті, що там живуть, і почнуть допомагати. На эвакуацию они жалуются. Они жалуются, их бомбит ЗСУ. Не бомбить вас ЗСУ, вас бомблять свої ось тими поганими, спорченими авіабомбами, які падають на Белгород, які падають на Шебекіна.
<laughs> Це ваші роблять. І там ЗСУ немає. Ми не можемо обстрілювати Російську Федерацію. Ви зрозумієте це. Це ваші громадяни. Це ви. Це ви. Ті, хто їх вигнав колись. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Я хочу зробити вам оголошення завтрашнього дня. Я буду дякувати і утром, і вечором за донати. Сьогодні ще не буду, тільки вечором, тому що так звикли. А з завтрашнього суботи і утром, і вечором. Ну, щоб не так довго затримувати час ввечері. Дивіться, знову зневажають військових. Знову зневажають військових. В Запоріжжі військового не пустили на пляжно-розважальний комплекс попити каву, так як він був у формі. По словах адміністратора, своїм виглядом він міг напугати людей, чоловіків. Там були чоловіки. Це Запоріжжя. Той раз був Дніпро. Це що? Яких чоловіків може напугати через 1,5 року військовий, який воює, який захищає, який не жалкує свого життя, а якась чмоня там стоїть, вибачте мені, чмоня, я по-іншому не можу. Ви знаєте, що не люблю я ці всі... Ну це чмоня. І не дала попити солдату каву. Ну розберіться, що це за пляжно-розважальний комплекс. Ну що це таке? Розберіться всі, хто може розібратися. Може розібратися поліція? Розберіться. Може розібратися влада? Розберіться. Можуть розібратися військові? Розберіться, будь ласка, з цим. Так не може бути. Так не може бути. Я завжди кажу, військовий не може погрожувати цивільному. Це називається не військовий, на мій погляд. Це називається... Ну, він не може бути військовим. Військовий захищає цивільних. І якщо він починає погрожувати цивільним в будь-якому разі, якщо на нього нема агресії такої, то, яка може зашкодити його життю, військовий не може. Також і цивільний не може не дати військовому попити кави, поїсти борща, чи зайти в будь-яку крамницю, чи зайти в будь-який транспорт, чи ще щось, по якимось ознакам. Ви в формі або від вас запах неприємний. Так підіть в окопи, підіть і посидіть там. Підіть там і посидіть.
Йдемо далі, друзі. Я вам дякую за ваші донати. Я вам дякую за ваші донати. Я вам також дякую за ваше розповсюдження, за вашу підписочку і за те, що ви допомагаєте каналу. І за те, що ви допомагаєте каналу і нашим військовим. Ідемо, ідемо. Детективи БЕП повідомили про підозру генеральній директорці товариства, яке є власником одного з найбільших офісних та торговельно-розважальних центрів Києва, це в центрі, там на Майдані, ви ж знаєте, Гулівер. Гулівер в ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах. Ну, про це повідомляє прес-служба Бюро економічної безпеки БЕП, вибачте. Ну, в БЕП не називають імені підозрюваної та те, про який терцентр іде, але тут уже по нашим даним ми порились, покопалися, подивилися, це я себе не ви називаю, пошукали, почитали і чітко, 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 повірте, вичислили, вирахували, потім перевірили, перезвонили деяким людям. Так, це торгово-розважальний центр «Гулівер». І це його керівниця Ірина Крупа. Милості прошу, не платять вони податки. А ви знаєте, що податки не платить ніхто. Ні великі, ні маленькі, ніякі. В Київ це Клондайк. Київ бастує, Київ бушує, Київ обурюється, але податки не платить ніхто. Із тих, хто ніхто не платить податки, 70% не допомагають армії. Це я вам кажу впевнено. От повірте, впевнено кажу. Допомагають прості люди, які платять податки, які ходять, працюють на зарплатню, не отримують тисячі і сотні і мільйони. Ось ці люди платять податки. Інші ні. Зараз вирішується питання про обрання запобіжного заходу підозрюваної тій особі, ну, Крупі, які надали підозру. Ми вже будемо називати своїми іменами. Ну, навіть уже офіційно торговий центр «Гулівер» підтвердив, що це стосується їхньої мережі. Друзі, я вам ще раз дякую, особливо за поширення і за подобаєчки, а також за підтримку каналу, а також особливо за підтримку нам, нашої компанії на 33 спальники, і це ще треба і Петру щось купувати. Дякую вам. До вечора. Україна переможе.